Друзі, сьогодні про новий стиль життя, а саме як екологічно чистий продукт впорався з потужним вірусом. Уже на початку я відчувала, що цей вірус несе потужний кашель та температуру. Але я повністю довірилась Forever Living Products, і ми вже за три дні впоралися з цією хворобою. Я навіть не встигла розкашлятись, і температура піднімалась максимум на тридцять сім, і то протягом двох днів. І це свідчить про те, що мій імунітет уже достатньо зміцнів і спрацював на користь мого організму, так як я вже більше півроку на постійній основі вживаю Forever продукцію. І не перестаю бути задоволеною і дивуватися силі цього продукту. І з задоволенням ділюся з вами цією продукцією і дуже рекомендую. Які ж продукти стануть у нагоді під час сезонних та вірусних захворювань? Звичайно ж, це флагманський продукт компанії Aloe Vera Gel, який відновлює наш організм на клітинному рівні. У цьому випадку буде найкраще Forever ягідний нектар, тому що він до усіх поживних речовин ще й містить велику кількість вітаміну С, журавлини та яблука. І його під час хвороби пити в великих кількостях. Бджолиний прополіс – це взагалі потужний захисник для нашого організму, це природній антибіотик, який не лише бореться з хворобами, а і відновлює і захищає наш організм. Часник чебрець є потужним антиоксидантом, який має протизапальні бактерицидні властивості і теж дуже гарно спрацював. Алоє Vera First – це універсальний спрей на основі алоє вера, прополісу та суміш лікарських трав. Його ви можете використовувати під час насморку, запалення горла, вух, очей і взагалі наносити на будь-яку частину тіла. Також я ще рекомендую е, чай з квітами алоє і сумішу лікарських трав, які будуть заспокоювати, знімати запалення, тонізувати і взагалі м'яко відновлювати усі ваші органи. Ну і, звичайно, абсорбент С, який має потужну і необхідну кількість вітаміну С для нашого організму під час захворювання. Тому дуже рекомендую перейти на натуральний продукт, який буде бережно ставитись до вашого організму, боротися з усіма вірусами, простудами, і ви будете залишатись здоровими, швидко одужувати і радіти життю. Завжди до ваших послуг.